Біткоін продовжує вказувати на максимально негативний сценарій. Похід нижче сімдесяти чотирьох тисяч доларів, в той час ефір може показати нам тисячу п'ятсот доларів, друзі. Давайте глянемо, що в нас відбувається на графіках. Друзі, як я говорив у минулому відеоролику, вроді все виглядає логічно. Ми почали заходити у висхідний канал. Але насправді цей канал виявлявся медвежою пасткою, тому що він побудував паттерн медвежий прапор, що говорить про підход нижче на сімдесят чотири тисячі доларів, тому що там імбаланси, імбаланси — це зона, яка проторговується у районі сім-, е, дев'яноста п'яти відсотків випадків. А зараз що ми починаємо бачити? Те, що в нас починається вихід за даний канал, ми починаємо тут закріплюватися нижче, відповідно, є величезні шанси піти нижче. Але щоб піти, звісно, ми повинні тут закріпитися. По ефіру ситуація ідентична. Тут навпаки вже ми досить непогано вийшли з даного каналу, ідентично все виглядає, але тут вже більш реалістичний сценарій того, що ми підемо десь на тисячу п'ятсот доларів, друзі. Я знаю, що вчора, коли я говорив, що ось дивіться, зараз ми почнемо провалювати з цієї зони, а мені всі говорили, ні, туди не підемо, ми підемо вище. Я все-таки вирішив зашортити ринок і, як бачите, не дарма.